Як ви можете продати своє зерно безпечно, з премією на кожній тоні, комфортно, без лишніх дій і операцій, як сервіс за один раз і дуже вигідно і дуже швидко? Дізнайтесь у цьому відео. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите до нас з питаннями і проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити. На виході ви отримаєте сервіси, які допомагають вам стати краще, заробити більше. Посилання і телефони на них знайдете в описі до цього відео. А зараз давайте поговоримо про питання ціни та безпеки. А саме, як фермеру отримати додаткову премію на кожній тоні свого зерна з одного боку, і не переживати, чи з вами розрахуються, бути впевненим, що все окей, да, що ось є розрахунок за ваше зерно з іншого боку. Як вирішити ці дві проблеми одночасно, одномоментно? Рішенням є бартер. Бартер між GROWEX Market, GROWEX Trade і вами, фермерами. Це тристоронні угоди, з одної сторони якої є насіння, добрива і засоби захисту, які приїжджають до вас в господарство, да, і одночасно з господарства їде зерно. Для кого цей інструмент? Для всіх фермерів, які працюють на території України, він буде вигідний в тій чи іншій мірі. Якщо це великі об'єми, там тисячі зерна, це вигодно по-своєму, да, там можна домовитись про індивідуальні ціни. Для тих, хто продає одну, дві, три машини, це можливість безпечно, да, здати зерно з дуже гарною премією. Як правило, це там 100, 200, 300, в деяких випадках 400 гривень на тоні. От, і одночасно отримати за своє зерно передоплату, да, у вигляді добрив, насіння або засобів захисту. Тобто це інструмент для всіх фермерів, які працюють на території України. Чому це вигідно для фермерів? Ну, перш за все, ціна, тобто премія. Да, премія на кожній тоні зерна може бути в деяких випадках 50-100 гривень, але зараз вже в нас є випадки, коли премія на тоні зерна є і 300, і 400 гривень на кожній тоні на зерна. Це досить суттєво, це дуже великий відсоток, І це додаткова можливість отримати більше грошей для вас, для фермерів. Другий пункт, чому це вигідно. Це пряма логістика в ваше господарство. Вам не треба самостійно визивати машини, вам не треба грузити машини, потім чекати, де як вони розвантажаться. Вам не треба окремо їхати десь забирати самому добриво, насіння чи засоби захисту. Ця вся логістика може статися одномоментно. Понятно, що там зараз якесь насіння ще не зафасовано, ще ми чекаємо, якісь ЗЗР теж заїдуть весною. Але дуже часто в цих випадках, в цих заявках відбувається так, що машина з насінням, добривами і засобами захисту приїхала в господарство, назад завантажилися пшеничкою, соєю, кукурузою або соняшником і поїхала. Тобто це безпечно. Да? Це ось якраз наступний пункт, що це безпечно. Чого? Тому що добрива, насіння і засоби захисту це передоплата за ваше зерно. Тобто ви отримуєте її наперед, це передоплата, і без ніяких сумнівів віддаєте потім своє зерно. Да? Тобто це передоплата. А для GROWEX Trade це вони вам дали ЗЗР як передоплату насіння і добрива. А виходить, що навпаки, для GROWEX Market ваше зерно, яке забрав GROWEX Trade, да, це є передоплата за ЗЗР, добрива і насіння. Тобто, по суті, для вас це дуже крутий, безпечний спосіб, як безпечно, да, здати своє зерно з премією на кожній тоні, да, і не паритися з логістикою. Це якраз наступний пункт, да, що мінімум дій і все в одному місці, все за один раз можна повністю зробити. Ну і ще один пункт про безпеку. Тобто, коли вам в господарство приїжджає насіння, добрива, засоби захисту, ви їх можете побачити, понюхати, пощупати, спробувати на смак, побачити, там, <laughs> шуткую, звичайно, побачити, що всі каністерки, коробочки гарні, що все насіння в гарних мішочках, є сертифікати, що воно все ок, що добриво приїхало гарне. От, і тільки потім віддати своє зерно, коли ви вже отримали якісний товар, той, який би ви хотіли. Тому це дуже комфортно і дуже безпечно. Крім того, агроном на GROWEX Market допоможе вам вибрати саме ті гібриди, саме ті засоби захисту і добрива, які будуть у вашому господарстві видавати найкращий результат. Тому, як завжди, першим кроком все-таки є складання технологічних карт через консультацію з агрономом GROWEX Market. Потім ця заявка бартерна має порахуватися Через менеджера GROWEX Trade, да, ви отримаєте свою ціну, у вас є заявка, які вам потрібні насіння, добрива, засоби захисту, і все, заявка погоджена, може їхати. Якщо залишились запитання, пишіть в коментах і переходьте за посиланням, залиште заявку, подивіться, як рахується, да, що у вас вийде, хоч потестуйте, і ми теж потестуємо, і дасте нам потім зворотній зв'язок, наскільки це гарно працює. Тому що є проблема, ви приходите з цією проблемою до нас, ми придумаємо, як її вирішити, і створюємо для вас сервіси. Велике вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.